Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Коні Ліра, Роджер Желязни. Місячне світло сріблястою ковдрою стелилося над вузькою морською затокою. Холодний бриз несло клапті туману вздовж берега. Ренді постояв трохи, дивлячись у темні глибини, а потім сів на валун, дістав люльку і почав неспішно набивати її тютюном. «Що я тут роблю?» – спитав він себе. «Як я можу всім цим займатися?» Прикриваючи люльку правою рукою від вітру, він глянув на масивну бронзову каблучку, надіту на вказівний палець. Тепер це була його каблучка, і зробити це мусив він. Він опустив руку, щоб не бачити стародавню каблучку. Йому не хотілося думати про мерця, що лежав у неглибокій западині, кроків за десять вище по пагорбу. Це був дядько Стефан, який опікувався ним останні два роки, після того, як він приїхав із Філадельфії, втративши одразу обох батьків. Старий зустрів його в аеропорту Глазго. Він виявився нижчим на зріст, ніж уявляв Ренді, можливо, тому що з роками сильно зсутулився. Волосся старого було сивим, шкіра на обличчі та руках смаглявою і обвітреною. Дядько Стефан не обійняв племінника, просто простягнув руку, і його сірі очі вп'ялися в обличчя Ренді, наче щось шукаючи. Потім старий кивнув, начебто вирішивши для себе щось, і сказав: «Будеш жити в моєму домі, хлопче, давай свої сумки». Він простягнув руку, і саме тоді Ренді вперше побачив на його вказівному пальці бронзову каблучку. Неподалік почувся гучний сплеск. Ренді стрепенувся, оглянув затягнуту туманом поверхню затоки, але нічого не побачив. Вони дізналися про смерть дядька, подумав він, але як? Дорогою додому старий переконався, що його племінник погано знає гельську мову. Стефан знайшов гарний засіб, розмовляв із племінником винятково гельською. Спочатку Ренді це не подобалося, але поступово він почав згадувати слова та фрази, відомі йому від батьків. Через кілька місяців він відчув усю міць і красу старої мови, і цим він теж був зобов'язаний старому. Ренді підняв камінчик і кинув у воду. Трохи згодом почувся легкий сплеск, а ще за кілька миттєвостей пролунав потужний удар. Ренді здригнувся і лише величезним зусиллям волі втримався від паніки. Він допомагав дядькові в його нехитрому бізнесі – здачі човнів в оренду туристам. Навчився чистити й конопатити днища, ремонтувати снасті, плести сіті. Поступово Ренді ввійшов у курс справ, а старий, навпаки, став дедалі рідше з'являтися на причалі. «Моя покійна Мері, хай спочине Бог її душу, не принесла мені дітей», – сказав якось дядько. «Тому все моє господарство одного дня перейде до тебе, Ренді, вивчи все гарненько. Залишок життя проведеш тут, на березі затоки. Хтось із чоловіків у нашому роду завжди жив тут».
Чому? – спитав Ренді. Стефан усміхнувся. З часом зрозумієш, – відповів він. Цей час не поспішав наставати, і Ренді губився в здогадках. Озадачувало його і дещо інше. Раз на місяць дядько вставав до світанку і кудись ішов. Він ніколи не повертався до заходу сонця і не бажав відповідати на жодні запитання. Навряд чи це був звичайний загул, адже від дядька ніколи не пахло спиртним. Одного разу Ренді не витримав і таємно пішов за ним. Почувши, як рано вранці грюкнули двері, він швидко одягнувся і простежив через вікно, як дядько пішов до сусіднього гаю. Вибігши назовні, Ренді швидко пішов слідом за старим, намагаючись не губити того з поля зору. Але, вийшовши з гаю, Стефан увійшов у лабіринт сірих скель і зник там, наче розчинившись. З півгодини Ренді безуспішно шукав його сліди, а потім розчарований повернувся додому. Подібна історія повторилася ще двічі. Ренді дратувало, що дядько так легко міг водити його за носа. Племінника цікавила не стільки причина цих прогулянок старого, скільки відповідь на запитання, яким чином дядькові вдавалося безслідно ховатися серед скель. І разом з тим Ренді став ставитися до Стефана з більшою любов'ю, ніж просто до брата свого покійного батька. Одного ранку Стефан підняв його до світанку. «Ти підеш сьогодні зі мною, хлопче», – сказав він. Вперше Ренді пішов з дядьком у бік гаю. Вийшовши з нього, вони пішли по петлястій стежці серед скель. Нарешті вони ввійшли у склепінчатий тунель, про існування якого Ренді і не підозрював. Вони запалив ліхтар.
Коли очі Ренді звикли до різкого контрасту світла й тіні, він зрозумів, що тунель веде до підземної гавані. На похилому березі стояв незвичайний предмет, що нагадував величезний човен. Поки дядько запалював другий ліхтар, Ренді підійшов до човна і почав уважно розглядати його. Він мав форму клина і плоске дно. Понад усе він нагадував віз з колесами по обидва боки. З боків і спереду на міцних канатах висіли великі кільця. Попри солідні розміри, віз був виконаний з великою витонченістю. Його борти були прикрашені бронзовими пластинами із загадковими малюнками. Інші частини ніби були вкриті червоно-зеленою емалю. «Красиво, чи не так?» – спитав дядько, підходячи до нього з ліхтарем у руці. «Цей віз, він схожий на колісниці римських цезарів», – ковтнувши, відповів Ренді. «Він ніби з музею». «Ні, він давно, дуже давно тут перебуває». Стефан дістав з кишені шматок тканини і почав ретельно протирати бронзові пластини. «Схожі колісниці я бачив на малюнках», – продовжив невпевнено Ренді, «але ця жахливо велика». Стефан посміхнувся. Таким він і має бути, адже цей віз не Цезаря, а Бога. Ренді глянув на нього, бажаючи впевнитися, чи жартує дядько чи ні, але на обличчі старого не було й тіні посмішки. Якого бога? Ліра, повелителя Великого океану. Нині він спить разом з іншими стародавніми богами на острові Благословення.
А чому? Чому його віз знаходиться тут? Хрипко спитав Ренді. Дядько Стефан хмикнув. Мусить же він десь зберігатися. Ренді провів рукою по холодній бронзовій пластині. «Я майже вірю цьому», – прошепотів він. «Але що вас із цим пов'язує?» «Я охоронець воза Ліра», – серйозно відповів Стефан. «Раз на місяць я приходжу сюди, протираю віз, якщо треба, ремонтую». «Чому?» Він може одного дня знадобитися Ліру, боги ніколи до кінця не вмирають. Я маю на увазі інше, чому саме ви стали охоронцем? Дядько знову посміхнувся, цього разу поблажливо. У цьому й полягає велика таємниця нашої сім'ї, хлопче. З незапам'ятних часів чоловіки з нашого роду стають охоронцями. Це наш обов'язок. Ренді облизнув пересохлі губи і знову глянув на віз Ліра. «Мабуть, у нього запрягають слонів», – сказав він. «Слон – сухопутна тварина. Тоді кого ж?» Дядько підняв ліхтар, освітлюючи свою праву руку. На вказівному пальці сяяла знайома Ренді бронзова каблучка. «Я охоронець не лише воза, а й коней бога Ліра», – неголосно сказав старий. «Каблучка – мій офіційний знак, хоча коні й без неї впізнають мене». Перед том, як Лір приєднався на острові Благословення до решти стародавніх богів, він послав своїх коней пастися тут, у цій затоці. Нашому далекому предкові було наказано доглядати за ними. Голова Ренді закрутилася. Він оперся на край воза. Виходить, у затоці? Так, уся родина коней Ліра живе в глибинах затоки, підтвердив старий. Час від часу я підкликаю їх і співаю гельською стародавні пісні. Навіщо ви привели мене сюди, дядьку? Розгублено спитав Ренді. Навіщо розкриваєте свої таємниці? Мені потрібна твоя допомога, племіннику. Дедалі важче стало доглядати за возом, руки стають усе слабшими. І потім у нашому роді не залишилося інших чоловіків. Весь цей день Ренді працював, не покладаючи рук. Він чистив віз, полірував бронзові пластини, змащував колеса і дивну упряж, що висіла на стіні печери. З його голови не виходили слова дядька. Туман надвечір став згущуватися. Вздовж берега поповзли бліді тіні, посріблені світлом повного місяця. «Не хочеш прогулятися?» – несподівано сказав дядько. «Тільки одягни светер, сьогодні прохолодно». Ренді відклав книгу й глянув на годинник. Було вже пізно. Зазвичай у цей час вони лягали спати. За вікном було сиро, весь день йшов дощ. Вони пішли по крутій стежці, що вела до берега. Ренді був схвильований. Ясно, дядько Стефан затіяв цю прогулянку з якоюсь важливою метою. Дядько з ліхтарем у руці звернув ліворуч від причалу. Пройшовши милю вздовж берега, вони вийшли до невеликого скелястого виступу, що різко обривався до поверхні затоки. Навколо була темрява, і язики туману, і сплеск хвиль. Старий поставив ліхтар на землю і сів на край обриву. Він знаком показав Ренді, щоб той зробив те саме.
«Не здумай тікати, щоб не сталося», – попередив він. «Добре, дядьку. Якщо говоритимеш, то тільки стародавньою мовою. Я постараюся. Зараз я покличу коней Ліра». Ренді застиг від страху. Дядько заспокійливо поклав долоню на його руку. «Тобі буде страшно, але пам'ятай, поки ти зі мною, тобі не заподіють шкоди. Роби беззаперечно все, що я накажу. Я повинен представити тебе». Ренді кивнув. Дядько видав дивний вібруючий клич, а потім заспівав стародавню пісню. Через деякий час десь вдалині почувся сплеск, ще один. Ренді побачив велику тінь, що наближалася до них з боку моря. Серед хвиль з'явилася відносно тонка, довга шия, увінчена великою головою. Чудовисько, що чимось нагадувало доісторичного плезіозавра, уважно розглядало людей крізь клубокий туман. Ренді судомно вчепився в край скелі. Він хотів бігти, але ноги не слухалися його. Не мужність, а моторошний страх утримував його поруч із дядьком. Кінь Ліра дивився на людей, а потім неквапливо поплив до берега. Його голова зрідка занурювалася у хвилі. Очі плаваючої істоти були величезними, здавалося, в них відбивається навіть світло ліхтаря. Голова злегка розгойдувалася взад-вперед, взад-вперед. Кінь Ліра зупинився поруч із мисом, нахилив голову, і старий погладив її, продовжуючи тихенько наспівувати щось гельською. Раптом Ренді усвідомив, що дядько звертається до нього. «Познайомся, хлопче, це Скафлех», – сказав він, – «а це Фінтах». Ренді не одразу зрозумів, що до мису підпливло ще одне чудовисько. За ним пливла ще одна вигнута тінь, схожа на ніс корабля вікінгів. Це Гарвал. Поговори з ними, хлопче, вони повинні знати звук твого голосу. Ренді відчув, що ось-ось почне істерично сміятися. Замість цього він простягнув руку і торкнувся вологої шкіри Скафлеха. Стефан не наказував йому робити це, але Ренді завжди гладив собак, коли розмовляв із ними. «Добрий, добрий», – хрипко говорив він. «Підпливи ближче. Як справи? Все нормально, старий?» Голова першого з чудовиськ схилилася ще нижче, і Ренді відчув його важке дихання. «Скафлех, мене звуть Ренді. Ренді». Цієї ночі його було представлено усім вісьма коням Ліра, найрізноманітніших розмірів і характерів. Після того, як дядько відпустив їх, і вони відпливли в бік моря, Ренді ще довго стояв заціпеніло, дивлячись на хвилі. Страх минув, але минуло й збудження, тож він почувався спустошеним. Стефан підняв ліхтар і сказав: «Треба йти». Ренді кивнув, повільно піднявся на ноги і мляво поплентався слідом за дядьком.
Він був упевненим, що цієї ночі йому не заснути, але коли він улігся в ліжко, навколишній світ майже миттєво зник. Якщо йому щось і снилося, на ранок він не зміг нічого пригадати. Ще кілька разів вони ходили на скелястий мис ночами і зустрічалися з кіньми Ліра. Дядько вчив Ренді стародавнім пісням і фразам, якими він вітав чудовиськ, але юнакові так і не вдалося використати їх на практиці. Тепер, цієї страшної ночі після смерті дядька, він уперше прийшов сюди сам. Ренді подивився на бронзову каблучку на своєму вказівному пальці. Чи впізнають його коні? Чи є в каблучці хоча б крупиця стародавньої магії? Чи вона відігравала чисто психологічну роль для охоронця? Цього разу з боку моря з'явилася лише одна чорна тінь. Вона підпливла до скелястого мису, зачекала, ніби розглядаючи самотнього Ренді, а потім знову зникла в темряві. Юнак, весь тремтячи, сів на край мису і почав чекати. Дядько захворів наприкінці минулого місяця, і з кожним днем йому ставало все гірше. Незабаром він остаточно зліг. Спочатку Ренді подумав, що це проста застуда, але стан старого став важким. Переляканий племінник почав умовляти дядька звернутися до лікаря, але Стефан відмовився. «Не варто, хлопче», – важко дихаючи, сказав він. «Навіть звичайні люди часто усвідомлюють наближення свого кінця, а ми завжди точно знаємо це. Я помру сьогодні, і дуже добре, що тут немає лікаря». «Чому?» – тремтячим голосом спитав Ренді. Лікар констатує смерть і швидше за все проведе розтин, тоді вже похорону не уникнути. Всього цього мені не потрібно. Існує місце поховання всіх охоронців. Я хочу приєднатися до моїх предків на острові, де сплять стародавні боги. Це острів Благословення. Він знаходиться у відкритому морі. Ти повинен відвести мене туди. Дядько, у відчаї вигукнув Ренді, я вивчав географію в школі.
Тут поблизу немає такого острова. Як же тоді я зможу? Це... це турбує й мене, ледь чутно відповів старий. Але я був, був на цьому острові. Багато років тому я відвозив туди мого батька. Коні, коні знають шлях. Коні? З жахом перепитав Ренді. Але як я зможу впоратися з ними? Віз. Ти повинен запрягти Скафлеха і Фінтага у віз і відвести моє тіло на острів. Обмий, обмий моє тіло і одягни на мене одяг. Він зберігається там. Старий кивнув у бік старої скрині, що стояв у кутку кімнати. Одягни на коней упряж і скажи, щоб вони відвезли тебе на острів Благословення. Ренді заплакав. Цього з ним не траплялося відтоді, як він втратив батьків.
«Дядьку, я не можу», – схлипуючи у відчаї, сказав він. «Я так боюся цих чудовиськ, вони такі величезні. Ти повинен. Мені потрібно знати, що після смерті мене чекає спокій. Коли повернешся, відв'яжи один із човнів і відпусти в море, а людям скажи, що я, що я відплив невідомо куди». Обличчя старого зблідло, на ньому виступили великі краплі. Ренді витер піт рушником і прислухався до хрипкого, що поглибилося дихання вмираючого. «Я боюся, дядьку», – сказав він. «Знаю», – ледь чутно прошепотів старий, – «але ти зробиш це». «Я... я спробую. І ось ще що». Дядько з великими труднощами зняв бронзову каблучку і простягнув її племіннику. «Покажи коням, вони повинні знати, що ти їхній новий охоронець». Ренді взяв каблучку. «Одягни її». Він підкорився. «Нахились». Юнак став на коліна поруч із ліжком, і старий поклав руку йому на голову. «Я передаю тобі нашу справу», – досить голосно вимовив він. «Відтепер ти – охоронець коней Ліра та його воза». Рука старого знову впала на груди, і дихання його стало ще рідшим і глибшим. Ренді стояв, не рухаючись на колінах, і дивився, як фарби життя сходять з обличчя Стефана. Старий прокидався ще двічі, але ненадовго. Нарешті перед заходом сонця він помер. Ренді обмив його, схлипуючи, і від горя, і від страху. Було вже зовсім темно, коли він вийшов з дому, тримаючи ліхтар у руці. Спочатку він пішов у печеру, зняв зі стіни упряж і приєднав її до великих кілець воза, які відігравали роль своєрідних хомутів. Так його вчив дядько. Тепер він мав покликати коней і попросити їх припливти в печеру з боку моря. Про подорож до таємничого острова він намагався навіть не думати. Ренді повернувся додому і, взявши тіло дядька на руки, він був напроч важкий, з великими труднощами спустився до берега. Відв'язавши на пристані один із човнів, юнак поплив уздовж берега до скелястого мису. Він залишив уже охололе тіло в заглибленні між скелями і відштовхнув човен, направивши його у відкрите море. Потім почав чекати. Нарешті до берега наблизилися дві масивні тіні. Схоже, це були Скафлих і Фінтах, але Ренді не був у цьому впевнений. Вставши на ноги, він підняв руку з каблучкою і крикнув: «Час настав! Скафлих і Фінтах! До воза!» Обидва чудовиська підпливли майже впритул до мису. Їхні довгі шиї розгойдувалися з боку в бік. У роті пересохло від страху, але Ренді продовжував тримати високо підняту руку з каблучкою на вказівному пальці. Голови нарешті нахилилися, і юнак відважно погладив їх, наспіваючи стародавню гельську пісню. Потім він повторив свій наказ.
До печери, до воза. Обидва чудовиська, здавалося, послухалися його. Вони попливли від мису і попрямували вздовж берега в бік підводної печери. Ренді, зраділий успіхом, пішов туди ж суходолом. Підійшовши до воза, він взяв упряж і почав чекати. Несподівано він зрозумів, що надіти її на коней він зможе, лише вилізши на їхні шиї. Юнак поспішив зняв черевики. Коли кони підпливли до берега, Ренді відважно ввійшов у воду. Шкіра чудовиськ виявилася напроч м'якою і слизькою. Безперервно розмовляючи з ними, юнак зумів надіти кільця на шиї. Коні були слухняні, наче все розуміли. Коли роботу було закінчено, Ренді заліз у віз і взяв у руки поводи. «Пливіть», – сказав він, – «тільки повільно». Коні незграбно розвернулися і пішли геть від берега, занурюючись у воду. Колеса заскрипіли і важко рушили з місця. Поводи різко натягнулися. Незабаром віз уже плив, ведений могутніми морськими тваринами. Випливши через протилежний вхід до печери, коні повернули ліворуч і пішли вздовж берега. Навколо панувала темрява, але тварини жодного разу не дозволили возу вдаритися об підводні камені. Через кілька хвилин вони причалили до скелястого мису, де Ренді залишив тіло дядька. Вибравшись на берег, юнак з великими труднощами переніс покійника у віз. Віддихавшись, він міцно взяв у руки поводи і сказав: «Попливли до острова Благословення. Ви знаєте шлях туди. Відвезіть нас». І коні Ліра вирушили в плавання. Вийшовши із затоки, вони звернули праворуч і пустилися в шлях уздовж берега. Поруч почулися сильні сплески. При світлі місяця, що піднявся з-за обрію, юнак побачив, що й інші коні супроводжують їх. Туман піднявся вище і ущільнився. Ренді відпустив поводи, надавши морським чудовиськам свободу. Навіть якби він знав шлях до острова Благословення, це нічого б не змінило, оскільки він майже нічого не бачив. Поміркувавши, Ренді вирішив, що коні пливуть у бік Каледонського каналу, що веде у відкрите море. Але це здавалося дивним. Судячи з розповіді дядька, охоронці здавна знаходили спокій на цьому таємничому острові, але ж канал був виритий лише в дев'ятнадцятому столітті. Коли місячне світло проривалося крізь шаруватий туман, юнак бачив серед хвиль голови двох могутніх тварин. У цій миті йому здавалося, що вони знають інший шлях до острова, невідомий нікому з людей. Він не міг сказати, як довго тривало це плавання через туманне море, можливо, кілька годин. Місяць зник з неба, і десь праворуч млистий серпанок загорівся рожевим світлом. Зі сходом сонця туман почав розсіюватися, і незабаром віз уже плив під чистим блакитним небом. Навколо простягався неосяжний морський простір, і ніде не було навіть ознак суходолу. Трохи позаду пливли інші коні, а Скафлех і Фінтах продовжували впевнено тягнути віз. Хвилювання посилилося, і юнак швидко промок від солоних бризок та промерз на прохолодному вітрі. Нарешті попереду щось з'явилося. Перед від'їздом з Америки Ренді ретельно вивчив карту цього району Шотландії і готовий був присягнутися, що ніяких островів у цій частині моря не було.
Та все ж попереду почав поступово вимальовуватися контур горбистого острова, густо зарослого деревами. Біля прибережних скель бушували білі буруни. Коли вони підпливли ближче, юнак зрозумів, що цей острів був лише одним серед багатьох. Пропливши повз трьох із них, коні повернули до найбільшого. Увійшовши у вузьку затоку, вони попрямували до кам'яного причалу, за яким піднімався зелений схил пагорба, зарослий гігантськими деревами. Серед них порхали різноколірні птахи. Розвернувшись, коні підвели віз до кам'яних сходів, що вели на причал. Там на гостей уже чекали троє чоловіків, одягнених у зелений, блакитний і сірий одяг. Їхні обличчя нагадували воскові маски, тож Ренді мимоволі відвів очі вбік. «Передайте тіло вашого брата-охоронця», – сказав один із них. Ренді підняв важке тіло дядька, і тут же сильні руки підхопили його. «Тепер зійдіть на берег, вам треба відпочити, про коней подбають». Ренді наказав коням чекати його повернення, а сам піднявся кам'яними сходами на причал. Двоє господарів острова віднесли тіло Стефана кудись до пагорба, а третій чоловік провів гостя до невеликого кам'яного будинку. «Ваш одяг промок», – сказав він. «Візьміть це». Він простягнув юнакові зелено-блакитну туніку, схожу на ту, що носив сам. «Тепер поїжте, їжа на столі, потім можете подрімати в сусідній кімнаті». Ренді мовчко роздягнувся і вбрався в туніку. Озирнувшись, він виявив, що залишився один. Побачивши їжу, він відчув, як розгулявся його апетит. Він поїв, ліг на ліжко і заснув. Було вже темно, коли він прокинувся. Швидко одягнувшись, він підійшов до дверей. Місяць уже піднявся, і в небі як ніколи було багато зірок. З боку берега дув несильний вітер, насичений ароматами незнайомих квітів. Один із господарів острова сидів на кам'яної лавці під розлогим деревом. Помітивши юнака, він піднявся. «Добрий вечір», – сказав він. «Добрий вечір», – відповів Ренді. «Ваші коні запряжені і готові відвести вас назад. Мій дядько, він спить спокійним сном поруч з іншими охоронцями. Ви виконали свій обов'язок. Ходімо, я проведу вас». Вони пішли доріжкою, вимощеною кам'яними плитами, в бік причалу. Ренді побачив віз там же, де залишив його вдень. У нього були запряжені два коні. Йому здалося, що це були не Скафлих і Фінтах. Інші тварини плавали навколо, хлюпаючись у хвилях. «Ми дали ветеранам відпочити, і додому вас повезе пара молодих коней», – сказав господар острова, наче прочитавши його думки. Ренді кивнув. Забравшись у віз, він відв'язав поводи від гака, вбитого серед кам'яних плит причалу. «Дякую вам за все», – сказав він. «Подбайте як слід про дядька. Прощавайте». «Люди, які коли-небудь побували на острові Благословення, завжди повертаються сюди», – сказав чоловік. «Доброї ночі, охоронцю Ренді». Юнак натягнув поводи, і коні стрепенулися. Розвернувшись, вони попливли геть від берега, супроводжувані своїми родичами. Незабаром вони вийшли у відкрите море. Вітер підіймав високі пінисті хвилі, але Ренді нічого більше не боявся.
Раптом він усвідомив, що співає стародавню гельську пісню. Вони попливли на схід, туди, де знаходився їхній дім. Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.